Дня. Пане Олексію, наскільки готові наші регіони до початку опалювального сезону? Давайте поговоримо про ті виклики, які зараз постали перед нами.
Так, дякую вам за сьогоднішню тему. Вона насправді абсолютно актуальна і не тільки в Україні, а у всій Європі. Сьогодні в цьому році опалювальний сезон є надскладним і найважким, і е, ми виходимо саме з цих параметрів. Тому, з вашого дозволу, спочатку я представлю основні е, речі, основні етапи підготовки до опалювального сезону. Е, робота е, з підготовки розпочалася вже давно, заздалегідь. Фактично вона розпочинається відразу після завершення попереднього опалювального сезону. Протягом всього літа регіони, міста, громади готувались до наступного опалювального сезону. І в цьому відношенні маємо говорити про наступне. Сьогодні рівень підготовки всіх інженерних систем, мереж, також обладнання житлово-комунального господарства складає приблизно дев'яносто сім відсотків в середньому по країні. Ми зі свого боку плануємо на наступному засіданні штабу, яке відбудеться шостого жовтня на цьому тижні, оголосити про наближення практично до ста відсотків підготовки всіх інженерних і відповідних систем до початку опалювального сезону. Що, які є виклики і які є відмінності? Тому що про те, що я розповів зараз, це робота, яка проводилась і до цього. Кожного року велась відповідна підготовка в містах, готуючи систему централізованого опалення та гарячого водопостачання. Чим відрізняється цей рік? Зрозуміло, що основні виклики – це наявність ресурсу, тобто наявність природнього газу та вугілля. І другий ризик – це фактично ті руйнування, які вже відбулися завдяки агресії, і ті руйнування, які мають ризик ще відбутися з точки зору критичної інфраструктури. З вашого дозволу, я хотів би прокоментувати перше – це наявність ресурсів. Це те, що турбує зараз увесь світ, турбує не тільки Україну, а й інші країни Європи, в тому числі Західної Європи. Україна працювала над питанням накопичення природнього газу досить ретельно. Наша мета на початку опалювального сезону мати в сховищах українських приблизно чотирнадцять з половиною мільярдів кубометрів природнього газу. Ми наближаємось до цієї цифри. Сьогодні вже близько чотирнадцяти мільярдів ми накопичили.
Також в цьому році ми плануємо підготувати безпрецедентно великий об'єм вугілля. По наших планах це два з половиною мільйонів тонн має бути накопичено. І також ми на сьогодні наближаємось до цифри два мільйони, вже фактично є, якщо рахувати не тільки склади підприємств, а також інші об'єкти розташування вугілля. Тому в відношенні ресурсів ми досить підготовлені для того, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну і останнє – це стан інфраструктури. Стан інфраструктури. Ми знаємо, що більше ніж триста п'ятдесят котелень було пошкоджено. Також, на жаль, ці руйнування продовжуються. І це ще не кінець, як ми розуміємо, в цьому відношенні. Але заздалегідь ця робота велась. По деокупованих областях вже декілька місяців йде відновлення об'єктів теплопостачання. Всім відомі великі об'єкти – це Охтирка, Кременчук, Чернігів, ті, які фінансує Резервний фонд державного бюджету. Роботи там активно ведуться і будуть завершені, тобто тепло буде постачатися в названих містах з початку опалювального сезону. Інші, які постраждали нещодавно, також, наприклад, ТЕЦ три Харківська, нещодавно урядом виділено відповідні кошти для також відновлення цього об'єкту. Є затверджений графік, який буде виконуватися. Ось така ситуація. На останнє хотів би сказати, що розроблені відповідні антикризові плани реагування на рівні кожної області. Подекуди, і, на жаль, вони вже відпрацьовані там, де ми бачили наявність таких подій, зокрема Харківська область. І е, я впевнений, що регіони готові до таких викликів. Безумовно, будемо сподіватися, що їх буде небагата кількість.
Пане Олексію, ви сказали про Харківську область. Ми розуміємо, що завдяки нашим Збройним силам, на щастя, майже вся Харківщина вже повернулася під прапор України. Але наскільки все ж таки є вирогідно, що не всюди вдасться запустити цей опалювальний сезон, і тоді що ви радите, мабуть, все ж таки радите евакуюватися нашим людям там, де, де не встигнемо ми відновити цю критичну інфраструктуру, яка була, на жаль, пошкоджена окупантами?
Ми маємо зігріти кожного українця, це не просто слова, це наша мета. Ви абсолютно праві, питаючи про деокуповані регіони Харківської області. Насправді там працюють відповідні комісії, в тому числі зі складу ем ве ес, Мінрегіону, інших, інших міністерств, які перевіряють стан інфраструктури. Там, де це буде можливо, ми розпочнемо, розпочнемо сезон і українці будуть обігріти. Наразі йде активна робота щодо можливості відновлення постачання газу на контрольовані території Донецької області. Ми досить активно працюємо над цим питанням. Безумовно, там, де не буде, в тих громадах чи в тих територіях, де не буде забезпечено центральне теплопостачання і не буде можливості надати опалення в багатоквартирний житловий фонд, ми рекомендуємо в тих громадах інакше підходити до цього. Працює робоча група наразі під керівництвом віце-прем'єрки Верещук стосовно евакуації з відповідних територій Донецької області. Але я хочу ще раз підкреслити, що ми маємо обігріти кожного українця цієї зими, і ми це, це досягнемо.
Пане Олексію, щодо власників частних домоволодінь, чи готова і чи надає держава допомогу їм у, в тому, що надасть їм вугілля, дрова чи ще якимось іншим спосіб?
Так, безумовно, в першу чергу, там, де є доступ до природнього газу, він буде забезпечений, доставлений. Ми знаємо, що держава забезпечує відповідну ціну природнього газу, яка дозволяє не збільшувати тарифи і витрати українців на проходження опалювального сезону. Там, де, не дай Боже, виникнуть проблеми з постачанням газу, чи його немає, то ми стимулюємо громади допомагати населенню і, безумовно, обласній військовій адміністрації надається відповідна допомога стосовно забезпечення дровами, їх наявності, їх ресурсу і іншого альтернативного можливості щодо опалення.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь поради для наших людей? Умовно кажучи, ми розуміємо, що не все залежить від держави, є якісь кроки, які повинні зробити і кожен з нас. А, можливо, ви щось порадите, що це може бути?
Те, що стосується порад, тут одна порада є, це відповідальне споживання, так би я сказав. Ми маємо дбайливо ставитися до ресурсу. Сьогодні Росія фактично оголосила війну, яка в тому числі і має енергетичний сегмент. Газ – це також зброя, і ми маємо її використовувати дуже відповідально. І якщо говорити прямо та без аналогії, фактично роль держави. Роль держави забезпечити наявність ресурсу, тобто природнього газу в першу чергу. Далі регіони мають доставити цей природній газ і міста, розподілити його і доставити тепло, виробити тепло та доставити тепло в оселі. А мешканці фактично мають його заощаджувати, це тепло, і е, берегти. Як це зробити? З боку Мінрегіона вже розроблені і розповсюджені відповідні дуже прості поради, і ми знаємо, що вони є е, е, і з інших інституцій також подаються. Мова йде про наступне. Якщо ви мешкаєте в квартирі, в багатоквартирному будинку, то в першу чергу маєте перевірити вікна, провести відповідну профілактику цих вікон, перевірити ситуацію з дверима, перевірити ситуацію в під'їзді, наявність дверей, їх щільність, також ситуацію з дахами, з герметизацією і інші питання. Тобто дуже прості речі, але вони мають працювати і всі маємо це заздалегідь підготувати. Також маємо бути готовими. Я впевнений, що цього, ну, сподіваюся, що цього не має трапитись, але, але якщо буде відповідне чи або скорочення, або припинення тимчасового теплопостачання, маєте також розуміти, що робити в цій ситуації, мати кімнату відповідно підготовлену, її заздалегідь визначити, як кооперуватися з сусідами і як реагувати на такі ситуації. Але головне завдання – це заощадження. Сьогодні опалювальний сезон – це також частина військової операції, умовно кажучи. І маємо, маємо так до неї ставитися відповідно. Маємо заощаджувати тепло, заощаджувати електроенергію і заощаджувати газ. Тоді в нас все буде добре, тоді будемо всі обігріти. І, знаєте, треба вже давно позбутися звички, яка, на жаль, існувала кожного року, коли ніхто не рахував витрати та об'єм енергії спожитої.
Треба забути про відкриті вікна зимою, переотоплені приміщення і е, споживати це вже так по-дорослому і відповідально.
Дякую вам. У нас є питання у студії, тож прошу, шановні колеги, у мікрофон.
Владислав Обух, Укрінформ. Два запитання. Перше, от, що стосується надання урядом одного мільярда чотирьохсот мільйонів гривень для закупівель регіонами міні-котелень, мобільних котелень, генераторів. Наскільки ці кошти освоюються вдало, чи в усіх регіонах вільних від ворога, чи є, так би мовити, аутсайдери? І друге питання, чи підтверджуєте те, що нарешті може скреснути крига у питанні вирішення, вирішення питання компенсації за різницю в тарифах для підприємств-надавачів послуг? Це важливо не лише для цих підприємств, а важливо і для територіальних громад. Минулого тижня начебто з'явилася інформація, що це мають зробити вже починати, ось-ось починати. Про яку суму може йтися вже цього року і де ці гроші брати?
Дякую вам за ваші питання. Ну, безумовно, я перепрошую, я не доповів в своєму вступному слові про додаткові речі, які готує уряд, а також місцеві органи влади і регіони щодо запобігання ситуації, або, краще сказати, реагування на ситуації припинення постачання тепла або енергії. Ми фактично з початку літа розпочали програму стимулювання міст щодо підготовки відповідного обладнання. Це обладнання трьох типів. В першу чергу це генератори, також це модульні котельні, які працюють на різних видах пального, а також це модульні установки, які вирішують питання води. Що вони мають забезпечити? Вони мають забезпечити тимчасове рішення проблеми тепло- та електропостачання у виникненні внештатної ситуації, тобто руйнувань на період ремонтних робіт, умовно кажучи, на добу, на дві доби, на три доби. За, за цей час, за, за, за який потрібно відновити теплопостачання чи енергопостачання. Тому ця робота виконується в наступних напрямках. По-перше, міста та громади інвестують і придбають відповідні модульні установки. Друге, наші міжнародні партнери також активно працюють. Нам відомо, що ю ес ей ай ді працює в дев'ятнадцяти регіонах, дев'ятнадцяти областях, надає відповідну допомогу. Також є програми ООН, є програми ЮЛІД з Європою. Ну і, власне, про те, що ви питали, є ще урядова програма, виділені відповідні кошти, про які ви сказали, на що вони підуть? Вони йдуть на закупівлю модульних, потужних модульних установок, це модульні котельні, генераторні установки, а також мобільні і модульні установки для очистки та доставки води. Отже, по цих чотирьох напрямках ведеться ця робота і е, будуть забезпечені е, відповідні об'єми цього обладнання. Чи може ці, це обладнання повністю замінити стале тепло чи енергопостачання? Безумовно, не може. Воно задовільняє е, виключно частково потребу, коли, не дай Боже, відбувається руйнування критичної інфраструктури. Я підкреслюю, частково та тимчасово. Воно не може замінити стале тепло та енергопостачання. Це наш такий страховий резерв. Далі, різниця в тарифах. Е, насправді, це важливе питання, е, яке є передумовою старту опалювального сезону з економічної точки зору. Е, прийнято відповідні е, постанови уряду, а також е, закони Верховною Радою, які забезпечують і передбачають в державному бюджеті суму чотирнадцять мільярдів гривень на компенсацію різниці в тарифах. Який строк реалізації цього, цієї норми? Ми сподіваємося, що це буде зреалізовано до кінця цього року, фактичні розрахунки, але хочу підкреслити, ті заборгованості, які існують між підприємствами Т К Е та підприємством НАК «Нафтогаз», на сьогодні не є і не були підставою для неукладання нових договорів. Тобто нові договори на поставку природнього газу укладені переважною більшості, вони вже укладені навіть при наявності заборгованості. Дякую за запитання.
У нас є ще питання. Прошу.
Yep. Hello. Uh, my name is
Доброго дня, мене звуть Кріс, я американський журналіст. Дякую за ваш виступ. У мене два запитання. Ну, трошки контексту я писав про Бородянку, наприклад, я спілкувався із мешканцями, які живуть у квартирах, але також живуть у окремих приватних будинках, які, ну, сильно постраждали або повністю зруйновані. От мене турбує, чи буде у них на зиму якесь а, а, житло, і як буде із ними, багато хто з них пенсіонери там, чи малоспроможні люди, і багато хто із них не знає навіть, як звернутися належно по допомогу від уряду. Ну і представники уряду інколи приходять їм на допомогу, але не завжди. Ну і багато хто із них переживає, що не отримають належної допомоги, у них там розбиті вікна, наприклад, зламані двері. У Бородянці інколи там, скажімо, інколи стіни підпирають якимись, ну, там, палицями, щоб вони не попадали. От чи є якісь програми, щоб таким людям допомагати? Дякую.
Дякую. Я чув ваше запитання українською, тому продовжую відповідати українською. Вдячний за те, що ви звертаєте увагу саме на це. Насправді це великий виклик, з яким, я впевнений, держава та громади впораються, і ми зробимо все можливе для того, щоб відновити те зруйноване житло і інші об'єкти соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури, які постраждали. Для нашого з вами розуміння, по виключно тільки по чотирьох деокупованих областях в нас на сьогодні п'ятдесят тисяч пошкоджених або зруйнованих об'єктів. Переважна більшість з них – це, безумовно, житловий фонд. Що робиться в цьому відношенні? В першу чергу ми запустили декілька програм для того, щоб забезпечити українців відповідним житлом та умовами проживання на тимчасовий період. Безумовно, відновлення не може відбутися моментально, для того, для цього потрібен час, для цього потрібні гроші, ми це з вами абсолютно чітко розуміємо, і для цього потрібні інші безпекові речі, для того, щоб на тих чи інших територіях е, остаточно е, зафіксувався е, стабільний мир. Тому я хотів би звернути увагу на наступне. Які програми працюють для тих людей, які, на жаль, опинились в такі, такій ситуації? В першу чергу, мова йде про існуючу програму «Прихисток». Це можливість надати на безкоштовній основі житло і прихистити українців, які потрапили в ситуацію зруйнованого житла. Вона активно працює.
Ті родини і ті власники домівок чи квартир, які приймають на безкоштовній основі переселенців, отримують компенсацію, яку можуть використовувати і мають використовувати на покриття комунальних витрат. Ми її збільшили рішенням уряду нещодавно. Вона складає дев'ятсот гривень на одну особу на місяць для того, щоб покрити витрати комунальні в першу чергу. Далі, для людей, які залишаються в областях і в громадах постраждалих і не мають можливості для проживання, діють наступні програми. Це програма модульного розміщення. Ми наразі реалізуємо двадцять містечок модульного житла в деокупованих регіонах. Вже одинадцять містечок таких відкрито. Це наша спільна програма з польським урядом. І ми до кінця року як мінімум відкриємо двадцять подібних містечок. Вони дуже гарно себе зарекомендували як, підкреслюю, тимчасове житло на період відновлення постраждалого. Далі, і, напевно, головне, діють активні програми на рівні областей. Держава з резервного фонду вже виділила суми, якщо сумарно підрахувати, то більше ніж три мільярди гривень за цей час на ліквідацію наслідків бойових дій і в першу чергу на оперативний ремонт, саме оперативний ремонт тих об'єктів, які ми можемо швидко відремонтувати. Мова йде про вікна, фасади, дахи, двері, інші речі. І це пріоритет, який наразі є. Далі, діє програма соціального житла. На жаль, вона не така велика, яка має бути, але вона вже запрацювала. Ми в тих деокупованих областях, це Житомирська, Чернігівська, Сумська та Київська, маємо можливість і вже е, певній кількості людей е, надали соціальні квартири, в яких вони також можуть жити той період часу, поки буде відновлено їхнє постійне житло. Ну і інші програми регіональні та місцеві, які наразі діють. Я повністю усвідомлюю, що ми не зможемо відновити наразі перед цією зимою все в житловому фонді, що було зруйновано, але ми маємо зробити таким чином, щоб кожен, кожен українець мав відповідне е, житло е, перед початком цієї зими. Ще раз підкреслюю, це або відремонтоване житло, е, яке постраждало, це переважно е, не капітальний ремонт. Далі це е, система прихисток програма, далі це програма модульних е, містечок і далі це програма соціального житла. Ось основні напрями, за якими ми працюємо.
Я дякую вам, пане Олексію, дякую за інформацію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олексій Чернишов, міністр розвитку громад і територій України. А ми віримо в наші Збройні Сили і продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. Дякую всім.